Всім привіт! Вирішила замовити по інтернету собі новий девайс. Зараз покажемо, що нам приїхало. О, важке.
Що, тяжке?
Дуже важке.
Та ти що?
Це у нас буде млинок для спецій. Будемо молоти перчик, коріандр, все на ковбаску. Ага.
Тут і фарш можна робити.
Так, да, звісно. Класно. Пересівати можна. Класна штучка.
Що там ще є?
Нічого нема.
Ножі, щіточка.
Висипається тако. А ну, чекай.
О, там ще є ніж якийсь. Інакше. Чи що це? А, там два ножі йде. Більший і менший. Щоточка.
Тако висипатися буде. Був у нас такий девайс. Але востаннє, як робили ковбаску перед Паскою, він задимів.
Пустив димком.
Сказав, досить.
Кинув.
Ця штука, думаю, буде класно. Не буде. Буде працювати нам. Буде все супер.
Пізніше покажемо, як він працює. А тут що? А, то час виставляється.